Вітаю! Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Ghost Roleplay. Це новий український сам проект, який був створений, так скажімо, ну і відкритий недавно. Ця гра доступна як на телефон, так і на П К. Завантажити її можна по моєму посиланню в описі. Також е, вводьте мій нікнейм при реєстрації, також мій промокод на третьому рівні, який вам дасть цікавий бонус. І також цікаві подаруночки будуть від мене. І сьогодні у нас буде така незвичайна рубрика. Сьогодні ми будемо проводити перший раз, перший раз буде така рубрика на цьому проєкті, як я буду прокачувати свого підписника, тобто його аккаунт, буду йому надавати декілька цікавих квестів, там певні завдання будуть, і за їх виконання він буде отримувати або віртуальні гроші, тобто вірти, або, звісно, будуть якісь аксесуари і то скіни, якось так. Тобто квести будуть не сильно такими тяжкими, але й не легкими. Будуть такий середній баланс, так що якось так. І звісно, що я записую цей ролик не сам, а з моїм другом, а також підписником Джек. Привітайтесь, будь ласка.
Привіт, привіт, друзяки.
Це з ним перший відос, так що я сподіваюсь, вам сподобаються відоси з ним, можливо, ще будемо записувати, не знаю, буде видно. А багато хто запитає, як потрапити на цю рубрику, скажу так, дивіться, взагалі, щоб потрапити на неї, спершу треба буде підписаним, ну, бути взагалі підписаним на мій телеграм-канал на YouTube. Мій телеграм-канал є в описі, всі посилання також є там, там новини каналу і тому подібне, обов'язково долучайтесь. Друге, це бути моїм активним, тобто глядачем, в плані того, що ви будете у мене на стрімах, на відосах, коментувати, ну і тому подібне. І третє, це те, що я буду обирати підписників з мого телеграм-каналу, хто є бажаючим і взагалі, хто буде на наступному такому, так скажімо, ну, розіграші, не розіграші, а конкурсі, правильно, тому подібне на цій рубриці. Тобто, ось такі три прості умови. Ми будемо прямо зараз починати. Я думаю, щось вийде з цього. І, до речі, якщо що, ось, о, як ви зараз можете бачити, ці люди підтримують мій контент, мій відос і взагалі мій канал фінансово. Дякую вам дуже велике. Завдяки вам контент виходить набагато цікавішим. Також, хто бажає підтримати канал, всі посилання в описі на спонсорство, ну і тому подібне. Я думаю, все зрозуміло. Буду радий, так скажімо, кожному вашому кроку. Якось так. Так, дивись, коротше, перший буде квест такий, не, ну, не простий, ну і не тяжкий. Якби це перший квест. Отсюда дивись, називається так. А, я зараз в команді адміна. <laughs> Нормально ти зліз. Я тебе зрозумів, нічого страшного. Дивись, я тобі зараз видаю мотоциклет. Доволі такий самий швидкісний мотоцикл в грі, майже. Сідай поки що на нього, так.
І головне, щоб...
Дивись, я тобі так скажу. У тебе, дивись, у тебе буде одразу приз. Приз буде... А, давай я тобі скажу, який буде в тебе приз, щоб ти одразу мотивував себе цим. Дивись, в тебе буде одразу приз на чоловічий скін. Скін за... Знаєш, за скільки доната я тобі видам, якщо ти пройдеш цей квест? Поки що не буде такий дорогий скін, але він буде за двісті доната, як ти на це дивишся. Нормальний скін?
Топ, топ, топ.
Дивись, твоя суть буде доїхати до однієї точки, я скажу, коли доїхати, і за певний час. А за участь також ти зможеш отримати в районі п'ятнадцяти тисяч віртів.
Зрозумів, але Ну, типу, я граю недовго, я не дуже знаю карту, але я постараюся швидко доїхати.
Е... А, ти ще й карту не знаєш, а це буде взагалі пісня для мене. Бо буде інтересно наблюдати, як ти будеш їхати. Бачиш, виходить, там, де... Ось дивись, вийди зараз за ФК. Так, дивись, ось сьо. Тобі треба сюди буде доїхати. А?
Від твого дому стартувати, так?
Да, ну да, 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 да. Біля, біля мого будинку буде старт, і треба буде доїхати сюди. Тобто в тебе буде е, дві хвилини на це, якщо ти сюди доїжджаєш.
Е, зараз. До якого часу я маю приїхати?
А, дивись, ти повинен приїхати до, до шістнадцятої тридцять першої. Все, їдь! Газу! Дядя, газу, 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 гоу! Так, дивимось, що він зараз буде себе <laughs> пропонувати. Дивимось, що він зараз покаже себе. Так. Ну, вроді би непогано, я так тобі скажу, ти почав. Ем... Дуже-дуже, дуже логічний був твій старт. Окей. Оп, ну йому ще далеченько їхати. Ну, добре, він правильно їде, окей. Ух ти!
Два.
Вау! Вау, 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 вау.
Я попробую.
У, давай газу, газку! Газку, їдь швидше, мопед Карпати не їде. О! Дивись, я тепер видаю тобі скін. Так. тридцять два. Перший. Так, все. Це твій скін новенький. Так, дивися, Джек, що тепер? А тепер робимо так. Наступний челендж йде, він буде вже поскладніше. Тобто це все, що ти любиш, тобі сподобається, повір. Я знаю, що ти цей челендж хочеш, і я тобі скажу так. Дивися, це одразу буде міст, щоб ти розумів. Так. Пей тридцять два десять. Говоріть.
Е,
Приз буде аксесуар. Дивись, дуже крутий буде взагалі приз. Перший буде сумка Louis Vuitton за вісімдесят доната. Е, другий буде взагалі маунт е, Havoc Knight за вісімдесят доната. І саме останнє це буде чоловічий скін. Доволі прикольний скін. Але я так тобі скажу, дивися. Е, скін буде за чотириста доната. Та ти можеш отримати, якщо все буде чітко. Зараз подивимось, що ти покажеш. Дивися, дві спроби буде. Ну, дивись, ти вже можеш починати. Я тобі буду мовчати, не буду я тобі тебе якось там напрягати. Все, я мовчу, а ти можеш починати.
це буде дуже швидкий челендж, коротше.
<laughs> Ладно, я мовчу.
<laughs> Та чого воно?
Ого. Ладно, все мовчу.
Та все.
Та нормально, їдь, їдь, їдь. <laughs> Давай.
Так ні, в мене зараз, коротше, впаду.
Ого. Джек робить вещи. Оце да. <laughs> Давай, їдь, газу.
Та яке газу я зараз лечу, коротше, ти мені дав бракований мод, він димиться. <laughs> Я не бачу дорогу.
<laughs> Ти що, угораєш? Це, це, це нормальний мод.
<laughs>
О, красава, давай, майже заїхав. В тебе є всі шанси.
А.
Давай газу. Отут уже газ. Дядя, не надо.
<laughs> Дядя, не надо.
Я тобі отвечаю. Все, походу. А ні.
Не.
Ну якщо він пройде з першого разу, я буду прям в шоці. Отвечаю. Я навіть від себе ще накину тридцять. Ну все, не пройде.
Да.
<laughs> В тебе ще шанс є.
Ну, все.
Все. Так, пей, тридцять два, двадцять к видаєм тобі. Як так получилось, я не знаю. Так, третій челендж наступний. Дивись, який буде наступний челендж. Я зараз буду від тебе ховатися. Ти будеш мене шукати. Якщо ти мене знайдеш, що ти мене знайдеш, ти отримаєш один оцей скін, який на мені зараз. Так, я буду у масці. Я буду ховатися отут. Думаю, можеш починати. Гоу, газуй, дядь. <laughs> Я в тебе вірю. Так, челендж пішов. п'ять хвилин у нього є. Нагадую, він отримає в призовому фонді м, оцей скін, який зараз на мені ви бачите. І також він отримає двадцять п'ять ка.
Привіт, Болька.
Ти що? Ти що, упав? <laughs>
<laughs> Да, впав з мото в воду.
Ти, ти серйозно? Так, я, я якщо що по карті тебе дивлюсь, по мапі, тобто. Ого, дядя заїжджає, мені аж страшно. У-ху-ху, боюсь.
Дальше від води, якщо тут неможливо триматися дальше від води.
Можливо, все. <laughs> Повір. Ти пробуй якось так подивитися всі там кутки, я не знаю. Або ще щось.
Привіт, пасажир.
Та як ти мене знайшов, дядя? Ти що, серйозно чи що?
Ну, здалека тебе шапка спалила. Палатка.
А с- <laughs> палатка. Ти теж про це знаєш?
<laughs>
Палатка. Я случайно це їй так сказав тоді, випадково було. Так. Один. І дивись, я тобі, виходить, ще двадцять п'ять ка должен да- повинен дати. Так. І ще такий тобі челендж дам, з який ти взагалі не пройдеш. От взагалі. Вообще.
Знову міст чи що?
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Буде поцікавіше челендж. Типу, я тебе зараз заспавню на одне місце, ти повинен заховатися. Якщо я тебе знайду за скільки? Ну давай за сім хвилин хоча б, бо місце тут реально буде цікаве. Так, дивись, я тобі ось сюди спавню тебе, ти біжиш ховаєшся, куди захочеш там.
Угу.
Тоді гоу, погнали. О, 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 де ти можеш бути? Ховайся тільки в одному місці, не перелізай сто разів.
<gasps> Опа!
Хм.
Дядя, ти що, серйозно чи що?
Дуже б.
А ти... Так, П тридцять два, десять, десять. Раз, два. А, ще десять. Так, тридцять к ти отримуєш. Так. І получається, що... Тепер очистим чат. <clears throat> Дивись, пішкаря будеш проходити челендж, одразу говорю. Призи знову ті самі, які захованки. Якщо ти їх не пройдеш, тоді вже все. Дивись, ти можеш почати пішком йти, давай. Тобто він повинен зараз пройти міст пішки. У нього буде дві спроби. Якщо він не пройде, <laughs> я не знаю, що це буде. Просто не бійся, йди вперед.
Е, таке питання. М- м- можна видати зброю?
Нащо?
Ну, він зразу в тупік йде.
Я тебе розумію.
Я нажимаю, нажимаю по тій самій.
Ну, дивись, взагалі треба так йти.
Можна?
Нет, нельзя. Ні. Треба йти так. Нельзя. <laughs> Не можна.
Да, в мене, коротше, вже палець болить.
Ну, ти ж хочеш отримати дуже дорогі призи? Треба йти.
Проклікувати.
О! О! Ого! Джек, як? Так. <gasps> Якби не ти, я б його не знімав. Ти спонсор цього відоса. Давай газу. Ух, нормально біжить людина, нормально. Отак і біжи, дядь. Ти ж мене чуєш хоча б?
Ще раз. Чую, чую.
Це все в грі. Це гра ghost rp. Якби не ghost rp, Джек би зараз не бігав би так. Вау! Зверху! Оце так да! Тепер вперед і вниз.
Зафрізило жах.
Ти робиш успіхи. Ой, все.
А-а-а.
Твій приз тридцять п'ять ка за участь. Ну, ти даєш. Я в шоці. Як так? Так, тридцять п'ять ка. Все. Це твої, це твої гроші.
Ну, навіть не знаю.
Стрілять вмієш? В тебе буде три. Ну, у нас буде три з тобою раунди. Тобто, хто кого переможе, той. Ну, наприклад, якщо ти перемагаєш мене, ти отримуєш винагороду. Якщо ні, то е, просто приз за участь, все, не більше. <laughs> Зрозумів? На діглах. Все, в мене пістолет є, в тебе є? Я ззаду тебе, якщо що. Так, ага. Так, а ну тепер треба щось. А я призи не знаю. Ладно, призи потім вирішимо. Так. Головне зараз по тобі попасти.
Ого, попав по мені! А ні, це я по йому попав. Ай, попав! Попав! Це, походу, челендж буде для мене програний. Тобто ти його виграв. Є!
М, Да, да, да.
Ви перемогли! На жаль, продовження в мене не вийде, тому що в мене запис трішки злетів, там ми ще десь п'ять хвилин пострілялись, та і взагалі в цілому, мені здається, вийшло доволі прикольно. Я думаю, вам сподобається такий відос, і звісно, що я йому подарував деякі ще аксесуари. На цьому, на жаль, будемо ми вже завершувати. Всім вам велике дякую за увагу. Також, якщо саме ти бажаєш потрапити на таку прокачку, підписуйся на мій телеграм-канал, очікуй пост про розіграш і бери участь. На цьому вже будемо завершувати. Очікуйте наступний відос, очікуйте стріми на каналі, очікуйте також відео по іншим іграм. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Був дуже радий кожного бачити на прем'єрі, а також ті, хто коментують, вельми вам вдячний. На цьому все. Бувайте!